Дітки, у нас сьогодні заняття «Дитина у соціумі».
Пропоную вам пограти у цікаву гру та перевірити, чи добре ви знаєте дорожні знаки. Вам потрібно назвати дорожній знак, а також сказати, що він означає. Починаємо! Пішохідний перехід вказує на місце наземного пішохідного переходу. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу. Знак місця зупинки автобуса вказує, що у цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється у місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечний для життя. Дорожні знаки запам'ятай, своє життя оберігай.
Дітки, до побачення! До нових зустрічей! Я чекаю на вас.